Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте березня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні першу половину дня, інформаційного дня саме, зробив Еммануель Макрон. Що буде в другій, звісно, подивимося, але Макрон вважає, що не потрібно запитувати Росію взагалі, чи вводити війська НАТО в Україну, чи ні. Але без Сполучених Штатів Америки поки що. Він говорить про коаліцію охочих, про яку, власне, вчора спілкувалися в онлайн-саміті на чолі із Кіром Стармером. Також він визначив чотири пріоритети для Європи, що стосується безпеки, але найголовніше, на його переконання, безпеку для Європи може забезпечити лише Україна. Збройні сили України мають бути реформовані і посилені, щоб Росія більше не змогла напасти на Україну. Ну і також Дональд Трамп зробив дуже серйозне попередження Ірану. Він завдав ударів по хуситів, і ті вже попросилися до переговорів. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте. Обов'язково, як завжди, прошу вас поширювати відео своїм друзям та знайомим. Принагідно вам, друзі, доповідаю. Mavic три T, на котрий ми збирали гроші тут з вами на каналі буквально минулого тижня, вже доставлений на фронт і виконує бойові завдання і зберігає життя нашим воїнам. За це принагідно я вам від себе говорю велике дякую, і також вони переказали вам величезні слова вдячності за підтримку і небайдужість. Звіт про доставлений Mavic на фронт обов'язково буде опублікований у мене в телеграм-канал та в мережі Facebook, тому підпишіться і на одну, і на іншу сторінку, ну і також можете підписуватися і на Viber, і на мережу X. Всюди є повідомлення від мене, вони там з'являються більш оперативно. А посилання на всі мережі знайдете у мене в описі під цим відео. А тепер, друзі, до суті. Еммануель Макрон назвав чотири основні гарантії безпеки для України від Європи, але подав це дуже-дуже, як на мене, цікаво і цинічно. Чому? Ну, от, до прикладу, він говорить, негайна підтримка України через нові ініціативи для постачання озброєння та коригування поставок відповідно до поточних потреб. Супер заклик, супер ідея, яку, звісно, потрібно підтримувати усім країнам Європи. Далі він говорить про створення нового формату української армії для майбутнього миру, що дозволить її протистояти новим російським наступам. Цілком розділяю і поділяю таке зауваження Макрона до того, як організовані Збройні сили України. Сподіваюсь, фахівці дадуть відповідним чином належну оцінку такому його заклику. І також він говорить про можливість розгортання військ на основі добровільної коаліції в Україні у майбутньому, але в Києві, Одесі, у Львові. Ну я ще до цього переліку додав би Ужгород і Буковель. Виглядатиме дуже-дуже цікаво. Вибачайте, ніяк не можу підібрати <clears throat> коректне слово. Ну і також він говорить про посилення європейської оборони, а також додаткові інвестиції та координацію між арміями. Поки що немає конкретної заяви про створення європейської армії, це питання рухається дуже складно, про це говорить час від часу Зеленський, я вважаю, що дуже правильно робить, але не всі країни Європи готові до створення якогось альтернативного Північно-Атлантичному альянсу нового блоку за участі України. Треба тиснути в цьому напрямку дуже сильно і робити це повинні ми.
Сподіваюся, що, звісно, так і буде. На тлі стурбованості тим, як буде виглядати євроатлантична співпраця, чи будуть Сполучені Штати Америки підтримувати саму Європу, у Європі змінюється позиція до того, як потрібно підтримувати Україну, навіть не серед чиновників, а серед простих європейців. Ну, от, до прикладу. На тлі таких заяв Макрона рейтинг схвалення його ж, як президента, підскочив на п'ять пунктів до двадцяти семи відсотків. Це серйозне зростання, і це відбулося саме в березні на тлі зростання побоювання серед французьких громадян з приводу міжнародних криз, які, звісно, продукує Дональд Трамп. Про це свідчать дані опитування, які проводилися спеціально для видання «Ля Трибуне Діманш». Побоювання з приводу міжнародних криз, таких як в Україні війна, війна на Близькому Сході, вони увійшли до трійки найголовніших тем для тридцяти трьох відсотків респондентів, порівняно із сімнадцяти у попередньому місяці у лютому. Макрон, відчувши саме подих, я так вважаю, часу, тренд, що стосується безпекових питань Європи, продовжує робити заяви, які він робив і раніше. Ну, до прикладу, у лютому двадцять четвертого року, у квітні двадцять третього року, можливо, в травні, я точно зараз не пам'ятаю, коли він повернувся саме із Пекіну. Він неодноразово говорив про автономізацію Європи і про створення європейської армії, і також про посилення військово-промислового комплексу саме країн Європи. Певні непорозуміння відбулися раніше, буквально пару тижнів тому, між Шольцем та ним, коли вони говорили про те, як потрібно розподіляти кошти у майбутньому фінансовому союзі Європи, який намагаються збільшити зараз до восьмисот мільярдів євро за ініціативою самого керівництва Європейського парламенту для оборони Європи. Макрон говорить, що ці гроші мають використовуватися для придбання виключно європейської зброї. Натомість багато очільників країн говорять про те, що, зважаючи на недостатність потужностей виготовляти достатню кількість зброї для Європи, то, звісно, можна купувати цю зброю десь інде, за кордоном, наприклад, там у Кореї, в Японії чи, наприклад, у Сполучених Штатів Америки. Макрон виступає категорично проти цього і системно. І говорить про те, що необхідно, аби обсяги виробництва зброї на французьких підприємствах були збільшені, щоб замінити американську на ринку озброєнь. Дуже гарна ініціатива, правильний заклик, і він говорить про те, що тим, хто купує ракети «Петріот», слід запропонувати франко-італійський САМТі нового покоління, тим, хто купує еф тридцять п'ять, слід запропонувати «Рафаел». Ну так, це гарна ідея, але коли ти закликаєш свої ж виробництва виготовляти більше зброї, роби їм державне замовлення, вони будуть виготовляти більше. Поки що в цьому плані єдності немає, але дуже добре, що Макрон е, зараз сповідує саме таку риторику. Слушний час, е, необхідність справді посилення обороноздатності Європи. Це все диктує нинішня реальність, і Макрон нею використається, і, як на мене, ще раз наголошу, це дуже-дуже правильна риторика. Сподіватимемося, що Європа буде активніше долучатися саме до ідей Макрона.
А в той час, звісно, їм потрібно думати, як налагоджувати співпрацю зі Сполученими Штатами Америки, тому що, як я вчора вам розповідав, коли Кір Стармер говорить, що ну немає альтернативи сьогодні підтримки США, то це так, друзі, і є. В Росії також розуміють про те, що ситуація рухається дуже-дуже для них непередбачувано, і ультиматум, який фактично їм поки що не дипломатичними каналами передав Трамп, а саме до понеділка вони мають ухвалити рішення щодо припинення вогню. Трамп не випадково говорив про ранок сімнадцятого березня, там зробили чергову заяву. А саме, помічник Путіна Юрій Ушаков заявив про те, що Росія та Сполучені Штати Америки обговорюють тему підготовки можливої зустрічі Путіна та Трампа. За його словами, ця зустріч може відбутися прямо відразу, як тільки з'явиться потреба. Ну, таке складається враження, що потреби нема. Ну, для Росії так точно немає. Але часу до ранку залишається, маю на увазі ранку понеділка, все менше і менше. Також Ушаков заявив про те, що вони передали щось Віткофом Трампу. А саме, вони передали стривоженість тим, що якщо буде припинений вогонь, то Збройні сили України зможуть переозброїтися і підготуватися до контрнаступу. Застереження таке, ну, як на мене, слушне. Да, дійсно, ми не будемо сидіти рівненько і дивитися, як Росія озброїться. Ми будемо також озброюватися. Тому, е, справді, це має місце, але зважати на таку е, небезпеку для Росії, як вони вважають, ну, як на мене, це трішки по-дитячому. Втім, нічого іншого від росіян очікувати, в принципі, не варто було. Я не думаю, що Трамп віднесеться до такого застереження дуже серйозно, зважаючи на те, що він любить сильних. Якщо Україна буде демонструвати свою силу, то в нього буде більше прихильності і до нас. Але як буде виглядати завтрашній день, залишилося нам чекати недовго. Я вважаю, що він буде дуже багато в чому визначальним. Чому з'явилася заява саме нині Ушакова? Сьогодні стало відомо про те, що Лавров і Марко Рубіо, держсекретар США, провели телефонну розмову. Про це повідомляють російські ЗМІ, ну і, звісно, підтверджує Держдеп США. Але дуже примітно, як подають цю інформацію. Ну, на Росії кажуть, що державний секретар США Марко Рубіо поінформував Лаврова про якісь там питання, в тому числі навіть про атаку Сполучених Штатів Америки на Ємен по хуситах. Я зараз торкнуся цього питання трішки детальніше, друзі, тому залишайтеся на каналі. Але Рубіо і Лавров, як говорять обидві сторони, поговорили про те, які можуть бути подальші кроки за підсумками нещодавніх зустрічей Росії та Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії, а також посадовці домовилися продовжити роботу з відновлення зв'язків між двома країнами. Тобто такий сигнал напередодні ключового рішення, яке буде озвучено сімнадцятого березня Дональдом Трампом щонайменше про припинення вогню. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми готові з вами спілкуватися. І це сказали сторони обидві одна одній. Це взаємна позиція. Що мені вказує на перспективу продовження діалогу щодо питання про припинення російсько-української війни. Яка вона, ще раз наголошу, дізнаємося завтра. І тепер про Ємен, про хуситів, друзі. Про що, власне, нібито доповідав Рубіо Лаврову. Виглядає, як на мене, це трішки смішно. Менше з тим. Трамп особисто спостерігав за авіаударами Сполучених Штатів Америки щодо Ємену. Ви про це точно вже читали в мене в телеграм-каналі. Ще раз наголошу, хто не підписаний, рекомендую це зробити. Дуже довго Трамп не тягнув гуму із проксі-групою Ірану у Ємені і просто-напросто наказав Збройним силам Сполучених Штатів Америки разом із британцями, вони це роблять, завдати ударів по хуситам єменським. І спостерігав за цим навіть у прямому ефірі. Дивився, як то воно відбувається. Удари наносилися системно, наземної операції не планувалося і не планується, як сказав Трамп, але буквально до ранку вже стало відомо, що єменські хусити готові розпочати переговори зі Сполученими Штатами Америки у разі відповідного наміру з боку Вашингтону і сказали, що ми ну завжди були готові до переговорів, але от удари по кораблям у Червоному морі припиняти не збираємося. Ну, нібито так поки що воно з їхнього боку виглядає, але зрозуміло, що вони просто-напросто через кілька годин після масованих ударів уже готові виконувати ледь чи не всі забаганки Вашингтону. Забаганка одна – не атакуйте цивільні судна торгові, які проходять у зоні вашого контролю. Трамп дозволив військовому командуванню Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході завдавати смертоносних ударів і відповідей у разі потреби без попереднього наказу чи дозволу. Ну, я так розумію, з Білого дому. Військове командування може робити це саме. Відтак очікую реакції з Тегерану, що вони тепер скажуть, коли завдали ударів по нібито незалежних хуситах, які кошмарять Ємен уже впродовж дуже багатьох років. Ну і що буде говорити тепер Тегеран стосовно перспектив переговорів із Вашингтоном? За цим, друзі, слідкую, як зазвичай, буду оперативно повідомляти вас про це у себе в телеграм-каналі. Ну і ще одна ініціатива Дональда Трампа не залишилась непоміченою і не залишилася без реакції, що стосується, як він сказав, анексії Гренландії. Це дуже неприваблива історія, яку сьогодні просуває Трамп і яка суттєво шкодить міжнародному праву. Ви знаєте про те, що Гренландія розглядає питання виходу із королівства Данського і хоче стати незалежною державою. Але Трамп чомусь вирішив, що Гренландія має стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, можливо, п'ятдесят другим після Канади.
І там пройшли буквально вчора акції протесту. По мірках Гренландії вони були ну, величезного масштабу. В акціях протесту взяли участь близько однієї тисячі гренландців, які йшли з гаслами «Yankee Go Home» і «Гренландія не продається». Але були й ті, хто був в кепках «Make America Great Again». Тобто підтримують ідею Трампа, аби острів перейшов під контроль Сполучених Штатів Америки. Я не виключаю, що це питання саме на острові стане доволі дискусійним і політичним в найближчий час. І також на тлі різних заяв Трампа змінюється підтримка американців самого Трампа. Уже я вам повідомляв про те, що після виборів, от рахуйте, впродовж уже двох місяців з моменту того, коли він став повноцінним президентом США після процедури інаугурації, його підтримка дещо зменшилась. Вона сьогодні нижче п'ятдесяти відсотків, але це не критично. Нині, що стосується саме російсько-української війни, то більше половини американців, це п'ятдесят п'ять відсотків, не схвалюють дії Трампа в питанні російсько-української війни, і лише тридцять вісім відсотків схвалюють. Про це сьогодні повідомляє видання The Hill з посиланням на опитування Quinnipiac. шістдесят два відсотки американців вважають, що підтримка України відповідає національним інтересам США, тоді як двадцять дев'ять відсотків вважають навпаки. шістдесят один відсоток опитаних вважають, що Трамп недостатньо жорсткий щодо Росії, тоді як тридцять один відсоток вважають, що його ставлення до Росії є правильним. Не можу сказати, що, друзі, у Трампа просто критична непідтримка в Сполучених Штатах Америки. Так стверджувати було б не зовсім справедливо. Подивимося, як зміниться підтримка Трампа після того, якщо йому вдасться дотиснути Путіна до рішення про припинення вогню на максимально прийнятних для України умовах. Звісно, максимально прийнятні для України умови – це звільнення всіх територій. Але зважаючи на те, що Трамп дуже легко ділить будь-які країни в інтересах сильніших, тому очікувати від нього якогось такого рішення, як то він ухвалив стосовно хуситів єменських, нам не варто. Він не дозволить нам своїми ракетами бити по Москві. Я зараз, друзі, це виключаю. Але в перспективі, звісно, це ще буде. Я також цього не виключаю. І ще, друзі, вам одне цікаве повідомлення, яке стосується зближення Китаю і Європи, про що багато говорить моїх колег, мовляв, дивись, як було б круто, аби Європа і ми почали зближуватися з Китаєм. Говорив, говорю і говоритиму надалі. Таке зближення дуже-дуже небезпечне і для України, і для Європи. І навіть Китай це демонструє, що він не збирається створювати якісь союзи ні з Росією, ні з Європою, але свої інтереси він буде активно там просувати.
Сі Цзіньпін відхилив запрошення відвідати Брюссель на саміт з нагоди п'ятдесятиріччя встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Про це сьогодні повідомляє видання Financial Times. І Пекін повідомив чиновникам Європейського Союзу, що другий за рангом лідер Китаю, прем'єр-міністр Лі Цян, зустрінеться на саміті в Брюсселі з президентом Європейської комісії. Однак Сі Цзіньпін відвідувати цей захід наміру не має. Що говорить, так, так, ми з вами товаришуємо, то саме товаришуємо, але з любов'ю поки що почекайте. Додам одну, друзі, довідку, деталь невеличку. Саміти Європейського Союзу Китаю традиційно проводяться по черзі в Брюсселі та Пекіні. Зазвичай прем'єр-міністр відвідує саміт у Брюсселі, а Сі в Пекіні. Але Європейський Союз вважає, що важливість цієї зустрічі дуже висока, дуже велика. Це з нагоди п'ятдесятиріччя, кругла дата дипломатичних відносин Є С та Китаю. І це означає, що президент Китаю повинен був бути присутнім на ній. Але він відмовився, традиційно відмовився. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі стосовно того, що ви очікуєте від завтрашнього дня. Ще обов'язково сьогодні буде і вечірній випуск, щонайменше. Якщо будуть гарячі новини, буде спецвипуск, традиційно вже на каналі. Тому ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!